Краще зайві калорії, ніж зайві міліграми нікотину. Саме така мотивація змусила активістів громадської організації об'єднання «Самопоміч» реалізувати таку акцію.
Сьогодні громадське об'єднання «Самопоміч» у Житомирі проводить акцію «Ми міняємо цукерки на цигарки». Тому що ми розуміємо, що це є здоровий спосіб життя. Людина має кинути палити, яка палить. Ми боремося за здорову націю, за майбутнє нашої країни.
Перехожі із сигаретами мінялись неохоче, але всі визнали, що ця звичка згубна і варто кинути палити. Але не сьогодні.
Палю, тому що привик уже до цього куріння. А готовий? Мабуть, готовий. Ну, не знаю. Самовнушення, мабуть. Да. Для того самому треба захотіти, щоб його кинути.
Привернути увагу до проблеми паління – це головна ціль акції, а школярі та студенти – це цільова аудиторія.
Ми долучаємо до цього саме молодь, щоб це були студенти, школярі, тому що ми маємо поєднати, об'єднати громаду міста. Якщо підуть дорослі люди вимінювати цигарки, то про те не буде знати молодь.
Переконувати активістів у шкоді паління не потрібно, адже їх вибір – здоровий спосіб життя. Вони прагнуть змусити інших задуматись над цим.
Я хочу підтримати здоровий спосіб життя, здоров'я нації, займатися спортом, кинути курити.
Солодощі сприяють виділенню ендорфіну, гормону щастя, а цигарки пригнічують імунітет. Але що обрати, вирішуйте вже самостійно.